Що таке, обідився? Сидиш, робиш шкоду, ламаєш віник, ще й бурчиш, наче обідали тебе. Я все одно бачу, що ти шкоду робиш. Бачу. Уже перетіг. <laughs> Чуєш? Тяпа. Прийшли ось, викупуються малявки, налила їм води чистої. Вже підросли, вже не такі манюньки. Куди дзьобаєш? У мене півники красиві і отакі, і отакі. Всім привіт! Як ви думаєте, куди ми йдемо? Чого ми йдемо? Ма, куди ми йдемо?
Гулять.
Куди ми йдемо із п'ятачком? Гулять. Сусіди пшеницю скосили. Не буде маку. Не покажу вам красоти. Покосили все на світі.
А ну ж інтересно, знайдеш ти ото там у цьому гурки?
Кого? О, дивіться, нас дощ тоді прогнав. Ми вийшли сьогодні, побачимо, що сьогодні ми насапаємо. Зараз будемо шукати.
Усе посапаємо. Ось так. Я не буду вибирати. Бо це і ніч застане, і нічого не висапаю. Ось, от туди-сюди і хай сохне.
Чого ти рукавицю не взяла? Бо у нас ось, дивіться, кучеряве туди аж до краю, до гарбузів. Поки туди дойдемо, так отут прийдеться знов сапати. Хмари які гарні на небі. Ну, зранку такі щось темненькі ходили. Будемо надіятися, сьогодні нас не проженуть. Хмари з дощом не прийдуть. Бо нам треба посапати. Ой, піду гляну, ну зараз поки на дині. Бо я посадила, так до них більше й не приходила. Кучерява.
Нормальні. Там вже можна йти маленькі висадити. А он помідори, я не знаю, як ми будемо їх там шукати. Тим, що вони маленькі, ну нічого, будемо сапати. Уже ж... Ой, дині ці вже зійшли.
Зайшли?
Да.
Зараз іду.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Зернин тільки зійшло. Ще 4 нема. А сіяла 10. Капуста ловкенька зробилася.
Так, посапаємо щас.
Ну, чи зараз усе ми не посапаємо, це точно.
Ну, завтра, післязавтра вообще посапаємо.
Колись посапаємо, ну не сьогодні це.
Диви, які пізденькі.
Угу. Гарні.
І помідори підняли уші.
Да, тільки тут їх будемо сапати, так лупу треба.
Найдемо.
Пішли. Треба йти сапати. Бо дощі нас ганяють.
Баклажани, он диви.
Да, треба ще посапати, понаходити баклажки, так як нам совітували, і зробити барикади їм, щоб не лізли жуки.
Помідори, що всі оставлять, Оня?
За своїм бажанням. Я за своїм бажанням оставила багато, а ти за своїм скільки оставиш. Ох, і вітер розходився.
Ото й викину, а там із кукурузою оставлю. На все там.
От туди за кукурудзу остав, хай росте.
А тут повикидаю все викину.
Так, все, давай, ма, буду сапати.
А я що тобі не даю.
Ні. Принесла курчатам да утенятам. Бур'яну я не знаю. Треба, знаєте, КамАЗ приганять, грузить і вивозить. Трохи просапала і відро. Хай їдять. І ти. Це страшне, я не знаю. На городі кожний день і бур'яну повно. Спіє. Уже діти пробували. Ну, щось мало в цьому році. Що воно тут? 10 ягод. 10 ягод. Да, жалько, що цю скосили пшеницю. Капуста в'яжеться. Вже завтра будемо салат їсти. О, у мене огірок цвіте, подивіться. Клас. Ой. Не, не буду обрівати цвіт, хай росте. Сили хватить йому поплестися, порости, хай росте. Кабачки пообривала я. Вже нема цвіту, бо я і дрібненькі пообривала. Фух, ви знаєте, жарко сьогодні. <clears throat> Жарко на дворі. Редьку ще й не вирвала. Нема коли. Треба все повисапати. Зато капусту насадила. Ось капустина. І ось дивіться, яка велика. Щось риється ось у нас на городі, гляньте. У моркві нарило. І там у цьому в горосі. А ось квітки, я не знаю, тим, що не зайшло. Фух, так ще й бур'ян пре. До них немає вже мені время. Морква дрібне бринить, наче й не сапали.
Так, було таке спасибо.
Ну, велике, правда, хоч ви це, але ж що. Поки це досапаємо до краю, вже треба по новому кругу моркву, бо бур'ян страшний стоїть. О, вже загубила, де моя сапа. Ось, у хащах понаходила огірки. Все, дивіться, що робиться. Фух, це просто. Кукурудзи щось не бачу я. Там немає, бачите, треба насадити тільки он дві стеблинки, а тут взагалі одну тільки бачу зійшла.
Ну, мене тут вовка вийшла, а що нема.
І перець. Там, по-моєму, у нас пачечка є, треба досадити.
Ну, так досадимося.
Тільки, мабуть, треба, я не знаю, намочити, щоб зійшла краще.
Як так?
Ох, так.
Ось воно, а тут щось не видно.
Ми не сапаємо, а наче косимо. Так. Брать сапу і...
Так у тебе там у конці були горочки в хащах?
Да, подивись.
Скільки?
Ось ось скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Так і в мене там, а в кінці отам були.
О, там тебе взагалі нема. Дивися, де в тебе воно аж з піврядка. Да-да, махай. Чи руками, чи ногами, ну в тебе немає взагалі. Там в тебе скільки воно? 3, 6, 10 кущів.
Не веду.
А в мене, дивися, цілий рядок ось огірків. До самої лободи.
А ми отам оті висадимо туди сьогодні.
Висадимо, знімемо тепличку, там бур'ян в рівні з тепличкою буде.
Да, там махають привіт.
Ну ми поки отут поработаємо, то...
А помідорів ось тут, де їх сапають люди?
Да як хоч, сапуй.
Ну, що то вони?
Я кажу, сапуй. Що я тобі кажу, оставляй чи що? Я їх садити вже не буду. Чи сапуй, чи оставляй. О, ну, хватить. І то, я, якби на мене, так я б тільки одну половинку посадила, а другу б і не садила тих помідорів.
Ні, самі оставляли з собою на це, на огородину, якби я.
На що? А хто кричав, мало на помідори оставив?
Я.
Ти. Ну так, які претензії до мене?
Моя задача була що? Посіять помідори і висадити у землю, а тобі мало. Ще ж і досадили там, рядок не зійшов гарбузів, досадили помідорів. Що смієшся? Неправду кажу?
Ні.
Ну, посапаємо, я покажу людям. Чи правда, чи ні. Йдемо трохи відпочинемо, покажу, що посапали. Мамка вже вон пішла. Посапали ми дині рядок. Ну, дині що? Вони тут і чисті були, так, знаєте, перебігли, щоб не залишати. Тут не було чого збирати, там трохи я зібрала, у відро ще заберу, віддам утенятам. Капусту перебігли. Ви знаєте, це вже сапка така, швиденько. Це ж не ті, не моркви длубать, не буряк щупать. І огірки. На огірках кукурудза зійшла дуже погано. Це на цій стороні. Тут, бачите, тільки три стеблинки зійшло. Тут, звісно, гарно зійшла. І там, ту, що перша, так взагалі така чимала. Треба насадити, знайти ці насіння і пересіяти. Мамка тут на огірках не збирала, а я зібрала. У мене чистенька ділянка. О, сонечко заховалося. Перець, баклажани туди до помідорів ми досапали. Осталися у нас помідори і гарбузи. Зараз підемо трохи відпочинемо. А ще тут в теплиці. Теплицю треба буде зняти і посапати. Там, мабуть, бур'ян в теплі, дах вищій теплиці. Ось помідори, дивіться, які самосійні. Кущі пооставляли. Попрацювали вже гарно. Треба редиски нарвати додому. Ну, на вечір вже не буду, це вже завтра прибіжу, нащупаю. Ось яка щириця. Горох мамка не сапала, тому що він вже плететься, треба вручну виривати, де вже буде високий. Вже дивлюся, лопатки появляються. Ось дивіться, вже є лопатки. Скоро й горох буде. Гарно цвіте. О, вже сидить він під бочкою. Я поки донесу, так вона й відпочине. Так, несу. Зараз дам. І бур'ян виноситься, і утки будуть наїдені з курчатами. Тебе вода є, ма?
Да.
Йду, зараз висиплю, хай дзибають.
А я на дні викинула.
А я отдам, хай курчата їдять. Да. Порічка ось, дивіться. Уже й порічка дивись спіємо. Ой.
І нічого робити.
Да, не кажи. Ось півник, дивіться, який тут розовий. Правда, в бур'яні його треба звідси висадити. Бо я садила, кущі були маленькі, а тепер не кущі, а кущари. Порозросталися, то його там і не видно. Он зацвів. Так, а я несу, хай їдять, а що? Ой, ось який красивий зацвів петушок мій. Петушок. Дивіться, який гарний. Давно він у мене не цвів. Що? Щас зловлю, ма. Уже ось поперегрібали, так це чи курчата, чи курі. Ось. А, бачу, щас зловлю, ма. Трохи сьогодні посапали, завтра досапаємо, бо ще багато залишилось, ще треба патісони, гарбузи. Сьогодні потрудилися. Мамку чекаю, мамка взяла велику сапу, капусту пересапує.
А тут бур'ян повзі.
Ну, так там нема ж нічого.
Нема.
Там теплиця. А там, кстати, твої перці, ти коли будеш висаджувати. Не викинули, так вони будуть валятися, ото той лоток. А я казала, викинь.
Зараз я посаджу.
Ой, ну посади. Щоб тільки ото загавайло було длубатися над ним, бо нам мало сапки.
А ось думаю, ось.
Ну, длубайся.
Цибулю ж така будеш тут садити, сади.
От ти ж казала, там не треба.
Воно тут таке. Тут можна клубнику посадити. Рядок.
Так для цибулі погано, а для цього хороше. Так, я втомилася вже, віддихаю. Мамка пішла сапу поміняла. Я кажу, вже б завтра до сапу. Ні, я отут помахаю. Ну, махай.
Да, я помахаю, як попало.
Як хочеш. Моя вже он знаряддя праці. Все, на сьогодні сказала, хватить. Отдих, діти он бігають. Змія хочуть запустити, але ж вітру немає. Вітер притих на вечір. Сьогодні потрудилися гарно, я вже не буду показувати. Вже покажу, коли повисапуємо, тоді пробіжуся, покажу. А так. Огірки ми досапали, що ми капусту посапали. Ну, ще там осталося багато сапки. Хіба його все зараз схватиш?
Посапаємо, не сапана не.
А потрошку. Сьогодні трохи, завтра трохи.
Ось пострижу бур'ян зараз.
То ти не стрижеш, а бриєш. <laughs> Наче бритвою воно тут втопчене. Ногами ж ходимо і тачкою їздимо, так наче асфальт дорога. Ой. Півники цвітуть, о, он запускають. Рукавиця моя сохне. Пішли вже в двір.
Да, ще чуть-чуть, що тут осталося?
Давай я.
Ой, і сиди. Ти не так.
От хорошо, тоді я віддихаю.